Вітаю вас, друзі! Нарешті із Олександром Дубінським зробили те, про що він дуже і дуже давно просив.
Тупой собачий рот.
Президентська фракція "Слуга народу" учора зібралась і його виключила зі своїх лав.
А вообще, в принципе, это позор.
Дубінський взагалі дуже сильно упирався і навіть вів війну проти президента, щоб його тільки не виключали із фракції.
Ни о каком уходе из фракции партии, куда меня делегировал народ, не будет. И именно поэтому никакого добровольного решения о выходе из фракции «Слуга народа» не будет.
Але йому це не допомогло, і хоча із другої спроби його усе ж таки поперли із складу фракції. Проте шкода, що його вигнали не за його проросійські погляди,
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
не за любов до регіоналів-зоофілів,
Кто должен быть генпрокурором, чтобы справился?
Вот я вижу идеальным генпрокурором Портнова, потому что это человек вот со всеми перечисленными качествами.
не за те, що він не міг ніяк пояснити, звідки у нього десятки квартир та автомобілів,
Мама любит скорость, любит скорость.
не за фейки проти Майдану і навіть не за втручання у американські вибори,
Господин Байден получал в Украине деньги, отмытые господином Злочевским и отмытые деньги семьи Януковича.
а за те, що він не послухався президента.
Чому я проголосував за? Тому що він, по-перше, не відреагував на прямий посил президента.
І це максимально жалюгідне пояснення. Та й взагалі сам президент звернув увагу на свого народного депутата, якого він і завів у парламент тільки після того, як Штати запровадили проти нього санкції. І це, мені здається, зовсім ненормально, тому що насправді реакція має бути на те, що народний депутат чудить, а не на те, що вже Штати аж змушені були запровадити проти нього санкції. Тому що якщо ми будемо боротись проти російської агентури, чекаючи, поки Штати запровадять санкції, то ми дуже довго будемо боротись проти російської агентури. І ще питання, хто кого поборить у такому випадку.
У мене немає ніякої реакції на хабарників і зрадників цієї країни.
Але все одно питання по Дубінському залишається відкритим, тому що так, його вигнали із фракції "Слуги народу", проте він залишається членом партії "Слуга народу". І не просто членом партії, він є керівником Київської обласної організації політичної партії "Слуга народу". Тому із нетерпінням чекаємо, коли Дубінського виключать і зі складу політичної партії. Але він все одно не залишиться сам, тому що у нього є його близькі ідеологічні союзники із партії ОПЗЖ, до яких він завжди може долучитись.
Благодарна молодежному крылу опзж за публичную поддержку, а также каналу 112.
Перепрошую, це була не зовсім та проросійська істота, яку я вам хотів показати, але, як каже наш президент, какая разница? Я прогнозую, що дуже скоро ми побачимо Дубінського або у складі групи Коломойського «За майбутнє», або у складі тієї ж ОПЗЖ.
Можливо, це і на краще буде і йому.
І хоча я не є прихильником політичної партії «Слуга народу», я маю сказати, що виключення Дубінського – це насправді дуже і дуже добре, тому що чим менше російської агентури серед правлячої партії, тим краще для нашої із вами країни. До слова, правильність виключення Дубінського із фракції підтверджується іще й тим, що за нього масово вписуються регіонали.
Це ознака зовнішнього управління.
Это внешнее управление.
Обматываем.
Також на підтримку Дубінського виступив народний депутат Євгеній Шевченко, який є проросійським колаборантом і який також поки що входить до складу фракції «Слуга народу».
То пусть выгоняют. Я не против. Я, как Дубинский, там цепляться не буду за фракцию.
І підтримка таких людей, звісно ж, дуже сильно допоможе Дубінському у його розповідях про те, що він не є російським агентом, особливо якщо пригадати, що той же Шевченко, який вписується за Дубінського, свого часу виступав на російському телебаченні разом із російською маріонеткою Пушиліним.
Потому что именно языковой вопрос, который был поднят ультранационалистами, привел к расколу в обществе.
Якщо Дубінського підтримують російські агенти, то сам Дубінський, звісно ж, не може бути російським агентом. Ми усі дружньо повіримо Саші.
Мы часто становимся жертвами аферистов.
Днями була іще одна хороша новина, тому що Ютубчик зніс канал Дубінського через ті самі американські санкції, але тепер є і погана новина. Дубінський повернувся у Ютуб.
Всім привіт, друзі! Це дубінізми, суб'єктивні підсумки цього тижня.
Його випуски виходять на каналі програми «Гроші», якою і керує сам Олександр Дубінський. Але ви зверніть увагу, як у нього дуже сильно після санкцій змінилась риторика.
Треба розслідувати факти корупції українських чиновників.
І це говорить той самий Саша Дубінський, який зовсім нещодавно вписувався за іншого російського агента Олега Татарова, заступника Єрмака, голови Офісу президента, який є також підозрюваним у корупційній справі.
Спотворення фактів, дезінформація, фейкові доноси в інші держави – це все Центр протидії корупції.
Багато в чому запровадження санкцій проти Дубінського є наслідком кропіткої роботи Центру протидії корупції, який очолює Віталій Шабунін, той самий, якому спалили будинок і під двері матері котрого нещодавно підкидали гранати. І я гадаю, що якщо Дубінський так сильно горить від Центру протидії корупції, то це для них є найкраща реклама.
Маю зазначити, я є головною мішенню цих аферистів, і такої кількості провокацій проти себе як державного діяча я не міг передбачити навіть в страшному сні.
Мені дуже сильно шкода Сашу Дубінського, я йому щиро співчуваю через те, що він втрапив у таку от халепу, і особливо мені його шкода, коли я пригадую, як він вимагав мене ув'язнити за те, що я не помер під час третього замовного нападу, і він влаштовував цілі інформаційні кампанії проти мене.
Стерненко должен быть арестован за подозрением в убийстве.
Он является убийцей.
Це доводить Стерненко, який вбив двох людей.
Почему Стерненко не привлечен к уголовной ответственности и почему находится не под арестом? То есть почему убийца на свободе?
Гадаю, що така ненависть по відношенню до мене з боку Дубінського — це є найкраща реклама і для мого каналу, на який ви просто зараз повинні підписатись. А взагалі я вважаю, що ми маємо допомогти Саші позбавитись від того самого зовнішнього управління, тому що YouTube – це американська компанія, а Саша, як російський агент, не повинен користуватись Ютубом. Хай сидить у Однокласніках. І кожен із нас може Саші допомогти. На оцих скріншотах ви бачите, що потрібно робити і куди саме потрібно натискати. А у першому коментарі до цього відео я залишу текст, який потрібно скопіювати і вставити, власне, коли ви будете відправляти скаргу на канал "Гроші", канал, який належить Олександру Дубінському. Якщо вже Сашу не чіпають українські правоохоронні органи, хоча є за що, то хоча б ми, громадяни України, маємо зробити усе для того, аби закрити йому той самий собачий рот.
Але ця історія тільки починається.
І пам'ятайте, що санкції проти Дубінського багато в чому стали можливими саме завдяки розголосу, тому дуже важливо не мовчати. Тому, щоб якомога більше людей взяли участь у нашому флешмобі, поділіться цим відео в ваших соціальних мережах. Треба позбавити російського агента Дубінського його медійних майданчиків, щоб у нього було менше можливостей брехати, маніпулювати та поширювати російську пропаганду.